До Філіп'ян 4 глава, 6 вірш, каже так. Ні про що не турбуйтеся. Ні про що не турбуйтеся. Тобто ні про що, це значить ні про що. Даже про дом, про скутер або ще щось. Не турбуйтеся. Написано, за будь-яких обставин. За будь-яких обставин. Війна, болезнь, відсутність грошей, доступність грошей, ізбиток грошей, недостаток грошей і так далі. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте. Про що потребуєте. Тобто, якщо у вас є потреба в жилищі, да, в будинку, або в машині, потреба, от потреба, розумієте, нагальна потреба, от, то Біблія каже, щоб через молитву ми прохали Господа, про що потребуємо. І написано за будь-яких обставин. Тобто можна не говорити, що о, такі обставини, ну як в таких обставинах просити? За будь-яких обставин. За будь-яких обставин. Неважно, які обставини. Через молитву прохайте Господа, про що потребуєте. Ось вам основання для молитви. Ось вам основання для віри. Бо написано, ні про що не турбуйтеся. І точка. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин, за будь-яких обставин, через молитву прохайте Господа, про що потребуєте. Та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. Якщо ми не вдячні в тому малому, що в нас є, то як Він дасть більше? Будьте вірні в малому, що у вас є. Будьте вдячні. Но не просто вдячні і все. А перед цим написано, да, в контексті, що якщо у вас є потреба, просто просіть це у Господа.
Просіть, не турбуйтеся. Знаєте, воно у нас повний каламбур. Ми не вдячні за те, що у нас є. Ми дуже турбуємось, і в цьому всьому ми дуже просимо у Господа, щоб Він нам це дав. Нам треба ісключити як мінімум два компонента в цій молитві. Нам треба не турбуватися, бути в спокої, не турбуватися. Як би це не звучало, але це віра. Не про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин. Тобто, розумієте, що якщо ви не написали за будь-яких обставин, то це значить, що за будь-яких обставин. Що обставини можуть бути зовсім несприятливі для цього. Зовсім. Але ми бачимо, що із Писання, що люди в несприятливих обставинах могли бачити Божі чудеса в своєму житті. Але ми маємо бути вірними Господу і бути в спокої, не в залежності від обставин. Обставини можуть бути несприятливі, можуть бути. Але Біблія каже, ні про що не турбуйтеся. Тобто, чому нам треба не турбуватися? Тому що ми довіряємо Господу. От в чому. От в чому віра. Віра в тому, що ми в цих обставинах довіряємо Господу. Ми йому довіряємо. А якщо ви турбуєтесь, то ви не довіряєте йому. Значить, те, що ви просите, ви не получите, тому що ви просите не з вірою. А віра є впевненість у невидимому и осуществление ожидаемого. Вера же есть уверенность в невидимом. Уверенность, впевненість. Ось. Тому давайте будемо вірити, ні про що не турбуватися. Будемо за будь-яких обставин через молитву, не через кредити, знаєте. У нас є обставини, наприклад, ми йдемо, беремо кредити, залазимо в проблеми. Або у когось там ще щось одалжуємо, або щось продаємо, чого не цього. Ні, написано за будь-яких обставин через молитву. Прохайте Господа, про що потребуєте. Невже він це сказав, щоб просто, знаєте, а от я їм дам таку фішку, щоб вони собі там, ну, просто казав, просили, знаєте. Ні, якщо він так каже, то він щось мав на увазі, що він дасть. Розумієте? Що він дасть. Це написано для того, щоб ми правильно вірили.